І ліквідне це чи не ліквідне взагалі, як його можна продати. Так, хоп. Це сюди. Ціну ж за палету я вам сказав, сім тисяч дев'ятсот гривень. Це без доставки. Доставка кур'єрська додому в село шістсот дві гривні вийшла. Так, відкладаємо. Ціну ви побачили. І чи працює, чи не працює, ви також побачили, бо якщо буде не працювати, я буду писати. Так, що у нас тут? Нарисований прийомник. Ніка, отакий прийомник. Все на інгліші. Так. Мульц взагалі. Да? Походу, да. Сейчас подивимося. Це теж, мабуть, від батарейок. До речі, мені такі штуки подобаються. Це такий а-ля вінтаж-вінтаж. Да, тут теж батарейки. А, вау. Нічого собі. Кабель всередині засунутий. Або від кабелю, походу, або від двох великих батарейок. Прик. Так, ну якщо від кабелю, то да, ось тут можна встромити. Зараз ми перевіримо одразу, щоб розуміти, чи працює, чи не працює. Так, хоп. Хоп. Хоп.